Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, подивіться і скажіть, хто це до нас завітав? Так, то це ж наша люба Оленка. Діти, Оленка хоче разом з вами повторити назви осінніх квітів, щоб добре-добре їх запам'ятати. Ви згодні? Тоді ми розпочинаємо. І розпочнемо ми з квітів, які мають назву чорнобривці. Наступні наші квіти мають назву жоржини. І ще одні осінні квіти, які мають назву айстри.
Малята, подивіться, наша Оленка перенесла кошик з квітами. І вона пропонує пограти в гру, яка називається «Знайди осінню квітку». Діти, подивіться уважно на малюнок і скажіть, де осіння квітка? Вірно, ось вона, молодці. А подивіться на цю картинку і скажіть, де тут осіння квітка? Молодці, ось вона. А де ж тут осіння квітка? Правильно, ось вона. Молодці, малята, ви гарно впорались. Діти, вам сподобалась ця гра? Нам з Оленкою дуже сподобалось, але нашій Оленці вже час йти. Давайте скажемо їй до побачення. Малята, і нам вже теж час прощатись. До зустрічі, мої любі хлопчики та дівчатка!